Вітаю вас, мої любі друзі! По полях, по городах осінь походжала, урожай свій рознесла, люди всі зраділи. Прийшла осінь. Цю пору називають багатою, щедрою за її дари. В полі та на городі восени кипить робота, треба овочі зібрати, щоб взимку різні страви готувати. А яку ж городину збирають? Виросло всього доволі. Є і морква, і цибуля, і буряки, помідори, огірки, і гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Яким способом люди збирають урожай? Ці овочі викопують із землі, а ці овочі зривають, капусту зрізають. Врожай, який люди виростили восени, збирають і намагаються його зберегти на зиму, тому що овочі містять багато вітамінів. Їх вживання взимку дуже корисно людям. Як зберігають овочі? На зиму овочі та заготовки зберігають у овочесховищах. У ящиках зберігають моркву, буряки, капусту, цибулю, картоплю. А помідори, огірки, перець солять, маринують та консервують. Дітки, ось ми і дізналися багато про овочі, які потрібні людині для здоров'я. Діти, не забувайте їх вживати щодня. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Будьте здорові! До наступної зустрічі!